Всім привіт, друзі! Ми знаходимося на ютуб-платформі футбол двадцять чотири і нарешті повертаємося до справ в італійській серії А. І поруч нас в екрані є Вадим Гращук, для цього автор телеграм-каналу «Кальчо за насами». Кажу тобі привіт, Вадим, і не знаю, скільки часу ми не бачились. Напевно, два тижні, так?
Вітаю. Кілька тижнів точно ми не чулися, хоча сказати, що от наші глядачі особливо щось втратили, ні, але якщо все ж таки вони так вважають, то ми от зараз посмакуємо всі ці трансферні чутки.
<laughs> Ну, їх дуже багато з'явилося, але хочеться розпочати, звісно, з безпосередньо, що відбувалося на футбольному полі. Нагадаю, що Рома під керівництвом нового наставника Джан П'єро Гасперіні продовжує готуватися до нового сезону. І навіть вдалося в рамках товарняків здобути трофей, переграли на виїзді французький Ланс із рахунком два нуль і виграли трофей тисяча дев'ятсот шість. А що це за кубок? Він заснований на честь сто двадцятиріччя, власне, цієї французької команди. І в другому таймі на полі з'явився український нападник Артем Довбик. Але відзначитися результативними діями йому не вдалося, на відміну від попереднього поєдинку проти Кан, коли він з'явився у старті і забив у порожні ворота з пасу Ель Шараві. І от е, стає зрозумілим, що Гасперіні начебто планує ротувати Евана Фергюсона, свіжопідписаного ірландця, який грав в Вестхемі і в Брайтоні, і Артема Довбика. При цьому з'явилися інсайди, які ти мені перекидував в італійській пресі, що незадоволені грою українця і стверджують, що Фергюсон начебто виборює чи виборов вже місце під сонцем у Гасперіні.
Я не знаю, наскільки можна говорити про те, що Гасперіні незадоволений грою Артема Довбика, тому що, ну, насправді, фактично з українцем він працював не так багато, тому що Артем у стилі свого минулого сезону знову ж таки вибув через ушкодження, не тренувався з командою, пропустив один із товариських матчів, ось зараз тільки набирає форму, вийшов у стартовому складі, забив гол, причому забив гол такий типовий для себе, коли йому викотили на порожні ворота, він просто замкнув. Але італійська преса, на те італійська преса, вона любить смакувати всякі подробиці, вигадувати сенсації, де їх, можливо, і немає. Але заголовки у стилі, що Довбик уже програв конкуренцію Евану Фергюсону за місце у стартовому складі, насправді не поодинокі. Це і Рома Ньюс писала, і Ла Репабліка писала. Вони засновані, не знаю, можливо, на більшій результативності Фергюсона, який забив чотири голи якимось аматорам, поки Довбик був травмований. Можливо, вони засновані на от такі трішки похвалі Джан П'єро Гасперіні на адресу нового нападника, який сказав, що йому дуже подобається стиль, у якому Еван пресингує. Можливо, через те, що Довбика ніхто не хвалить і з'являється все більше чуток, що українця Рома хоче продати, чи то може продати, чи то готова продати. Слова газети зазвичай підбирають різне, але ось такої реальної конкретики в усіх цих чутках я насправді не бачу. І, як на мене, взагалі ситуація за не те, що останні кілька тижнів, що ми не чулися, не змінилася. Вона не змінилася, мабуть, і ще з минулої зими. А ви ж пам'ятаєте, що у січні теж ходили чутки, що Рома незадоволена тим, як Артем Довбик вписався в команду, і вона готова його продати. І тоді все зводилося до того, що якщо прийде зараз клуб, який викладе на стіл тридцять-сорок мільйонів, Рома відпускає Довбика із легкою душею. І те ж саме фактично зараз. Рома, звісно, продасть Артема Довбика, якщо прийде хороший претендент і заплатить понад тридцять мільйонів. Це безумовно так станеться. Інша справа, що цих претендентів, реальних мається на увазі, зараз немає. А ті, що є, вони, в принципі, не влаштовують навіть самого Артема Довбика, тому що він понижувати планку наразі не збирається. І всякі переїзди до чемпіонату Туреччини чи до середняків із інших топ-чемпіонатів йому не цікаві.
Ну, нагадаю, що начебто ним цікавився Бешикташ, який вилетів в кваліфікації Ліги Європи від донецького «Шахтаря», і начебто персонально норвезька легенда у, у, е, господи, Оле Гуннар е, Сульшер був зацікавлений в підписанні українця, бо він е, був переконаний, що він може створити ідеальний дует із колишнім нападником Роми, англійцем Темі Абрахамом. Були такі чутки в турецькій пресі, і так, окрім цього, називався Лідс, називався Вест Хем, називалися також варіанти із Міланом і також з туринським Ювентусом. І от е, щодо останнього, то поширило цю інформацію видання Іль Месаджеро і стверджує, що начебто Джалоросі готові відпустити українця і за двадцять п'ять мільйонів євро. Я не знаю, чи можна довіряти оцим чуткам е, побрехенькам.
Ну, я повторюся, кажу, я би їм не довіряв, тому що Артема Довбика продають ледь не кожен день і в різні команди. Тим більше щодо Ювентуса і про те, що от Рома готова відпустити туди гравця за двадцять п'ять мільйонів, під гравця я маю на увазі конкретно Артема Довбика, це дуже сумнівна інформація, тому що Ромі потрібно як мінімум повернути ті гроші, які вона заплатила Жироні. І чому це важливо? Тому що якщо Рома продає Артема Довбика, їй потрібно ці всі гроші реінвестувати і купити ще одного нападника, тому що входити в сезон лише з Еваном Фергюсоном, ну, в разі продажу Артема Довбика мається на увазі, це не те, що сумнівна ідея, а це максимально безглузда ідея, тому що цей форвард перспективний, його можна розвинути, він про це продемонстрував у позаминулому сезоні, але ми ж пам'ятаємо, який у Фергюсона був поганий минулий сезон, де він не вражав результативністю, це м'яко кажучи. І от якщо Рома продає Довбика і починає сезон лише із Фергюсоном, який абсолютно незнайомий із серією А, це просто авантюра, на яку Рома не повинна піти. Плюс, чому сумнівний трансфер Довбика до Ювентуса, на мою думку, тому що туринці насправді не шукають зараз нападника у столиці Італії. Вони вже підписали Джонатана Девіда вільним агентом і основним кандидатом на те, щоб доєднатися до канадця у центрі нападу Ювентуса, є Коло Муані, який вже грав минулого сезону в команді, в другу половину сезону на правах оренди із П С Ж. І ось зараз б'янконері активно торгуються із парижанами за те, щоб а чи то продовжити оренду, чи то прописати якусь формулу з орендою із зобов'язанням викупу. І Ігор Тудор особисто дуже хоче бачити в команді е, саме Коло Муані, а не Артема Довбика чи когось іншого.
Ну і що б там не писали, що б там не розказували в італійській пресі, нагадаю, що Артем Довбик у цьому міжсезонні змінив номер із одинадцятки на улюблену дев'ятку. Чому улюблену? Бо під цим номером він виступав в складі каталонської Жирони, де протягом сезону одного в рамках Ла Ліги наколотив двадцять чотири м'ячі і виграв трофей Пічічі. І досить дивна ситуація, щоб людина між сезонами мене змінювала номер, і потім його продають і виставляють на трансфер. Ну, мені в голову не вкладається ці всі чутки про те, що він може повернутися в Жирону, <laughs> в якої, в принципі, таких грошей немає, щоб заплатити. І, до речі, ще одну деталь. Нагадаю, що Матео Моретто минулого тижня стверджував наступне, а це авторитетний італійський журналіст, це моя думка, якщо я не правий, поправиш мене. І він написав, точніше, відео записав на ютуб-каналі Фабріціо Романо «Ін Італія» і стверджував, що десять відсотків від майбутнього продажу Артема Довбика відправиться на рахунки каталонської Жирони.
Ну, саме так, ми ж пам'ятаємо цю умову переходу, що Рома купила Довбика порівняно за зниженою ціною, тому що фактично сума трансферу становить трішки більше, ніж тридцять мільйонів, а все решта була прописана у бонусний фонд, і один із цих бонусів, власне, є відсоток від майбутнього перепродажу Довбика у інший клуб. Власне, через те, ось ця сума, про яку ми з тобою вже говорили, в двадцять п'ять мільйонів від Ювентуса, нібито від Ювентуса, тому що я цю інформацію ставлю під сумнів, вона виглядає, ну, максимально дивною, тому що якщо Рома продає Довбика справді за ось ті двадцять п'ять мільйонів, відраховує відсоток Жироні, то у неї формується ще більший дефіцит бюджету, а ось це той клуб, якому над цим аспектом потрібно дуже добре думати, оскільки Рома і так минулий сезон ледве звела кінці з кінцями і отримала від УЄФА лише невеличкий штраф за недотримання норм фінансового фейрплей. І ось ця угода про регулювання з УЄФА, вона буде діяти ще рік, і Ромі зараз продавати за безцінь гравця, за якого вона витратила, ну, фактично там на десять плюс мільйонів більше, після цього купувати заміну цьому гравцеві, яка теж буде недешевою. Якщо ми говоримо про ті альтернативи, які лунають в пресі, а це Ніколо Крістович чи Фабіо Сілва, вони ж теж не дешеві, вони будуть коштувати в районі все тих же тридцяти мільйонів. І оце сумнівна така була б афера, якби Рома відпустила Довбика за двадцять п'ять, взяла б хорошу альтернативу і, по суті, пішла б в такий солідний мінус у своїх видатках.
Ну окей, і на завершення цього Довбику кейса хочеться навести слова одного з журналістів італійських, який їх озвучив телерадіо Стерео, звати людину Лоренцо Пас, Пес, і він стверджує, що італійська Рома <laughs> знову ж таки продасть Артема Довбика влітку, бо ним незадоволений Гасперіні і тим, як Артем пресингує. І нагадаю, що за цей компонент начебто критикував українця, не начебто це було відкрито, Клаудіо Раньєрі, попередній наставник італійського клубу, який тепер працює в структурі Джалоросі на, на одній з керівних посад. І от щодо матчів, якщо порівнювати і Фергюсона, і Довбика, то нагадаю, що Еван забив гол з пресингу, відібравши м'яча на шістнадцятій хвилині в поєдинку проти німецького Кайзерслаутерна. Але і Довбик пресингував в останньому поєдинку, що пройшов гол проти Ланса, коли забивав Суле. Нагадаю, що перед цим Гасперіні за голову брався, бо Суле кудись не зрозуміло, куди відправив м'яча. Прийшла хвилина, і він забив гол, і при цьому Артем знаходився між двома захисниками і також йшов на голкіпера. Але мені здається, що він частково перекривав лінії пасу, а не тиснув на воротаря. Імітував.
Та тут я би не став зараз розбирати якісь конкретні епізоди із товариських матчів, тому що вони не дуже показові, передусім через те, що Рома тільки вчиться грати за системою Джан П'єро Гасперіні, і якщо порівнювати якісь статистичні компоненти чи тактичну гнучкість Артема Довбика і Евана Фергюсона, нам потрібно дивитися, власне, на попередні сезони, де гравці провели більше часу, грали в різних системах, і ось ця критика на українця, ну, даваймо будьмо відвертими, вона ж взагалі не нова, ми це все чули більш ніж півроку, що Довбик не робить те, Довбик не робить це, він рухається якось неправильно, погано пресингує, не б'є е, правою ногою, ще якісь такі питання. І от журналісти, яким потрібно створити якісь заголовки, набрати кліків, вони зараз дістають усі ці аргументи із архівів і просто передруковують їх наново. І казати, що Артем Довбик якийсь там надзвичайно поганий форвард для командної гри Джан П'єро Гасперіні, конкретно у Ромі, я б не став, тому що ми ще взагалі не знаємо, як Рома пристосується до вимог цього тренера, тому що одна справа, коли він працював в Аталанті, де він був, ну, можна сказати, цар і Бог, все крутилося навколо нього, він, звичайно ж, підтверджував таку довіру результатами, а інша справа зараз прийти в команду, яка, ну, по суті, вміє, можна сказати, з'їдати тренерів, які їй не подобаються. Хоча, звичайно, поки що залишається Клаудіо Раньєрі, який буде згладжувати кути, але про те, що Гасперіні не буде відмовлятися від своїх забаганок, уже говорить, по суті, така легка, але публічна критика на адресу керівництва, де Гасперіні вже говорить, що нам потрібно пришвидшитися із трансферами, час іде, гравцям потрібно познайомитися з моїми вимогами, гарно підготуватися до сезону, а залишається все менше і менше часу, і він це навіть повторив кілька разів. І якщо ж закрити тему із порівнянням здібностей у пресингу Довбика і Фергюсона, то тут теж можна згадати Гасперіні, який насправді похвалив Фергюсона і сказав, що мені подобається стиль, у якому Фергюсон пресингує, і тут він, ну, маємо визнати, він кращий за українця, тому що і, і навіть на рівні прем'єр-ліги в нього статистичні показники були набагато кращими, ніж у Довбика у серії А. Але глобально це форварди, які один на одного схожі. І якщо говорити про внесок конкретно до атаки, в забивання голів, у підігравання, то тут вони не те, що там дублюють один одного, але дуже схожі. І кожен із них отримує чимало ігрового часу у новому сезоні, тому що Джан П'єро Гасперіні відомий як тренер, який часто застосовує ротацію у атакувальній лінії. Йому потрібно, щоб гравці вийшли, виклалися на повну, і потім на більшу частину другого тайму їх замінив свіжий гравець, який би додавав команді інтенсивності. І тут уже просто питання, хто буде грати трішки більше, а хто буде грати трішки менше. Я маю на увазі конкретно ось цей дует Довбика та Фергюсона.
Ну, але можна однозначно стверджувати, що Гасперіні не гарантує місце в основі для Артема Довбика, як це було минулого літа, коли приїжджав українець, і тоді йому персонально е, дзвонив, господи, з голови вилетіло попередній, да, Даніеле Де Россі, та, дзвонив персонально, і, і запрошували до клубу, і зустрічали ледь не як Ромелу Лукаку, нагадаю.
Даніеле Де Россі.
Тоді в аеропорту насправді було не невелика кількість вболівальників, двісті, але це було, звісно, приємно, що його зустрічають як зірку, яка приїхала з іспанської Ла Ліги. Окей, от ми згадували сьогодні, Вадим, про Мілан і начебто зацікавленість в Артемі Довбику, що, в принципі, безглуздо, бо Мілан вже підписав нападника і не збирається витрачати, немає, напевно.
Чекай, кого? Мілан не підписав ще нападника. Мілан насправді шукає нападника, і тут ми ж говоримо не про те, що Мілан зацікавлений у Довбика, а те, що Мілану запропонували підписати Довбика, і ось цих посередників зараз дуже багато виходить на Росонері, тому що це клуб, який справді шукає центрального нападника, і Глітаре навіть описав профіль, який потрібен Массіміліано Алегрі, але от зараз уже початок серпня, а в Мілану досі немає не те, що там другого нападника, навіть в товариських матчах не було основного, тому що Санті Хіменес брав участь у турнірах збірних у Південній Америці, і він ще не приїхав в розташування.
Окей.
І ось в цих товарняках там грали на вістрі атаки то Рафаель Леау, то Ноа Окафор, і Мілан шукає центрального форварда, який як мінімум буде не гірший, ніж Санті Хіменес. Інша справа, що навіть сказати, що є якийсь фаворит на цю позицію у Мілана, ну я не можу, тому що так, Довбика запропонували, йдуть розмови про Дарвіна Нуніса з Ліверпуля, але він дуже дорогий і є дуже серйозна конкуренція з боку саудівських клубів, які легко задовольнять вимоги Ліверпуля. Тому Мілану потрібен центральний нападник, але дуже сумнівно, що ось цим другим форвардом разом із Санті Хіменесом буде Артем Довбик.
Добре, я просто неграмотно висловився, бо ми до запису з тобою спілкувалися, і я зрозумів, що вже практично є кандидатура, яку підпишуть росонері. І, до речі, начебто до клубу може повернутися легенда міланська Адріано Галліані, так?
Так, вже, по суті, за минулий тиждень кілька джерел опублікували цю інформацію, але потрібно відразу зауважити, що, що ці джерела не дуже надійні, не дуже авторитетні. Одне з них, зокрема, це Кальчо Меркато. Але от теорія, чому Мілан намагається повернути Адріано Галліані, вона досить цікава і, як на мене, навіть трохи логічна, тому що Галліані потрібен клубу не лише як символ, а як людина, яка Знає зсередини італійську бюрократію, тому що клуб зараз б'ється за те, щоб отримати право на побудову нового стадіону, чи то поруч із Сан-Сіро, чи то в іншому районі. І, по суті, за це клуб б'ється вже не один рік, і все впирається в ось цю стіну італійської бюрократії. І ось у цьому контексті побудови нового стадіону і боротьби із бюрократією запрошення Адріано Галліані, воно було б дуже логічним, тому що це людина із багатьма десятками років досвіду роботи як в італійському футболі, так і в італійській політиці.
Ну і тепер до скандалів Серії А, які крутяться навколо іншої міланської команди, йдеться про Інтер. До речі, колишній підопічний Джан П'єро Гасперіні, йдеться про нігерійського нападника Аталанти Адемоа Лукман, закотив істерику через те, що Аталанта, бергамський клуб з передмістя, знову ж таки, Мілана, відмовляється його відпускати в Інтер. Нагадаю, що нерадзурі начебто пропонують за форварда сорок п'ять мільйонів євро, але от Аталанта не хоче відпускати цього форварда до Інтера. І от щодо останніх новин, то навіть він відкритого листа вже написав, який завішаний вже не у всіх виданнях, що він відверто людина каже: я вірою і правдою служив е, клубу з Бергамо, а тепер мені не хочуть просто влаштувати подальшу кар'єру. Ну, відпустіть мене. <laughs>
Ой, який, який бідолашненький просто, я не можу. Обійняти і плакати називається цього Адемолу Лукмана. А, ну, дивіться, я, я хотів би почати передусім із е, пропозиції, тому що озвучена тобою сума е, з нюансом. Інтер запропонував сорок п'ять мільйонів, але е, фішка в тому, що от фіксована сума лише сорок два, а решта три – це система бонусів. І ось ця пропозиція, вона насправді дуже далека від того, що Аталанта хоче отримати за свого гравця, тому що ще до інтересу Інтера Аталанта, ну, зрозуміло, що не публічно і не офіційно, дала зрозуміти потенційним претендентам, що відпустить Лукмана за суму у п'ятдесят мільйонів євро. І ось ця сума повинна бути фіксована, якщо там навіть будуть якісь бонуси, вони повинні бути легко досяжними. Інтер вже пропонує менше і насправді набагато менше. І попри те, що Беппе Маротта е, публічно хвалив е, свого колегу із Аталанти Луко Перкасі, Перкасі і сказав, що це хороший професіонал, Аталанта день подумала і надіслала до Інтера таку ввічливу відмову, після чого Інтер, от ти дуже влучно сказав, влаштував справжню істерику. Він спочатку там повидаляв усі світлини зі свого Інстаграм, які були пов'язані із його виступами за Аталанту, прибрав із опису профілю те, що він гравець Аталанта, залишив лише, що грає за збірну Нігерії, а потім от випускає оцей слізний лист тираду, він насправді там такий величезний, де Лукман розповідає, як він пишається періодом, проведеним в Аталанті. Я нагадаю команді, згадки про яку він повністю прибрав зі свого профілю, і які погані керівники в Бергамо, які просто закрили його в клітку, не відпускають, порушують а, слово. І ось ця така схема тиску на Аталанту, вона насправді не нова, тому що щось подібне минулого сезону використовував Тьон Копмейнерс, який перейшов до Ювентуса, але Лукману також варто би було пригадати цей кейс, тому що ось ця вся поведінка, ці всі істерики Копмейнерса, вони насправді не дали нічого. Аталанта готова продавати своїх гравців, і вона це неодноразово продемонструвала, але вона продає гравців на своїх умовах. Причому ці умови, вони не якісь завищені, вона виставляє цілком адекватні умови, зважаючи на рівень футболіста. А Лукман – це один із найкращих гравців серії А, тому чому вона зараз повинна відпускати його трішки більше, ніж за сорок мільйонів євро, мені особисто не зрозуміло. І ось ці е, слізні тиради Лукмана про те, як він вірою і правдою служив Аталанті, а вона зараз поводиться так нечемно, а це теж, як на мене, дуже негарно, тому що ми пам'ятаємо, що Аталанта забирала Лукмана як гравця, який, по суті, провалився у Лейпцигу, і Red Bull відпустив його майже за вдвічі меншу суму, ніж сам купував. І як Лукман допоміг Аталанті, так само і Аталанта допомогла Лукману стати ну, суперзіркою серії А, найкращим гравцем Африки. І от зараз хоча б з вдячністю для те, що за те, що Аталанта допомогла йому вийти на ось цей рівень, можна було поводитися якось трішки краще.
Ну і на завершення цікавить ще одна трансферна чутка, яке, яку, перепрошую, розповсюдило авторитетне видання La Gazzetta dello Sport щодо зацікавленості Болоньї, яка другий сезон поспіль демонструє несподівані результати, зважаючи на, на ім'я цього клубу і інвестиції в рамках Серії А. Зацікавленість до свіжої зірочки Шахтаря, йдеться про бразильця Кевіна. Начебто запропонувала цей клуб п'ятнадцять мільйонів євро за бразильця, лівого вінгера гірників, але український клуб відхилив, бо хоче за цього гравця від тридцяти до сорока мільйонів євро.
Я навіть бачив навіть трошки інші цифри, нібито там Болонья пропонувала двадцять п'ять мільйонів, а Шахтар, як ти говориш, хоче тридцять, а то і сорок п'ять, і там різниця насправді дуже велика, і вона більш ніж логічна, тому що Кевін – це гравець, який за останній рік просто шалено спрогресував, і він зараз зовсім навіть не схожий на того гравця, який грав проти Болоньї минулого, минулої осені у Лізі Чемпіонів. І казати, що зараз Шахтар відпустить його за ось, ну, порівняно невеличку суму, це було б дуже наївно. Хоча Болонья спробувала, за це гроші ніхто не просить, її відмовили, і вона перейшла на інші варіанти, тому що от Рособлу справді потрібен лівий вінгер після продажу Дана Ндоє до Ноттінгем Форест за більше ніж сорок мільйонів. І Кевін, як на мене, був би класною заміною, і це прийшов би гравець відразу під основу. Інша справа, що він дуже дорогий і, зважаючи на стратегію спортивного директора Джованні Сарторі, це не той гравець, якого він буде купувати. Тому що Болонья зараз, як вона це добре вміє, знайде когось менш відомого, за сезон два розвине його і продасть за сорок плюс мільйонів. І тут ще цікаво, чи Болонья встигне зробити це швидше, ніж ШАХТАР продасть кудись Кевіна за ось тих сорок плюс мільйонів, які він вимагає.
Окей, і також нагадаю, що в інфополі Апеннінському вірусили це чутки щодо ще кількох гравців Шахтаря. І йшлося начебто, що у послугах Вінісіуса Тобіаса, який зараз просто на старті сезону дуже круто виглядає, коли став наставником помаранчевим чорних Арда Туран, і начебто була інформація про бразильський Фламенго. Але ти мені розповідав поза записом, що був інтерес з боку Мілана, і, але я <laughs> оцих, цього в принципі не знайшов в мережі.
Ой, це знову ж таки не інтерес. Це, Тут Спорт публікувало подібну новину, і це не інтерес Мілану, це те, що Мілану пропонували підписати Вінісіуса Тобіаса, і це ще було до старту Шахтаря у Єврокубках. І також була інформація, що Тобіас фігурує у списках Роми як одна із альтернатив на підписання Везлі, якого в Рим таки привезли. І тут, мені здається, просто потрібно говорити про якесь доволі хороше лоббі у бразильців Шахтаря на Апеннінах, тому що ми знаємо, що Фіорентині грає Додо, який перейшов туди із Шахтаря, і грає дуже добре, він зараз один із найкращих захисників серії А. І тому те, що зараз агенти бразильських футболістів Шахтаря працюють з клубами серії А, це зовсім не дивно. І, можливо, навіть клубам серії А були б цікаві футболісти Шахтаря, особливо такі, як Вінісіус Тобіас чи Кевін, згаданий нами сьогодні раніше. Інша справа, що це зазвичай доволі дорогі футболісти, а клуби серії А зараз не мають особливих ресурсів на те, щоб розкидати, не те, що там розкидатися грішми, а підписувати футболістів за серйозні гроші.
Дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість описати те, що вірусилося в італійській пресі протягом останніх двох тижнів, а то й більше, і також розставити крапки над «і» щодо майбутнього Артема Довбика, який, схоже, не покине столицю Італії у це міжсезоння. Це був Вадим Грищук, також з вами був Юра Гаврищак, і продовжую закликати вас допомагати Силам оборони України. Посилання на черговий збір, на чергову банку для хлопців, які е, захищають нашу незалежність, залишу в описі під цим відео.